Доброго дня, діти! Сьогодні я вас вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – закріплення нумерації багатоцифрових чисел. Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує на нашій господі. Тихо і затишно в класі у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас! А для того, щоб наш урок був успішним, потрібно промовити: я багато чого вмію та знаю, але буду вчитися ще. Сьогодні ми будемо подорожувати з вами країною знань. І вибираємо з вами оцей корабель знань, який буде бороздити морські простори. Зараз ми проведемо усний рахунок. Обчислимо ланцюжок. Будьте уважні. Знайди суму чисел 29 і 37. Збільш її у 10 разів. Потім зменш у 20 разів. Знайди різницю отриманого числа із 7. Знайди число, яке у 13 разів менше отриманого. Отримане число, перший множник, другий множник 38. Знайди добуток. Наскільки дане число більше числа 70? Тепер його помнож на 16. Добуток зменши у 32 рази. Частку збільши у 230 разів. Добуток зменши у 10 разів. Що у вас вийшло? Число 70.
Відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число «Класна робота» і прописуємо каліграфічно число 98 710. Зараз ми проведемо математичний диктант. Нам потрібно записати подані слова у порядку зменшення, тобто спаду, і прочитаємо слово, яке у нас утворилося. Нажміть на паузу і зробіть це завдання. У нас получилося слово «транспорт». В цьому завданні нам потрібно з вами з'ясувати, скільки в кожному числі всього десятків тисяч, тисяч, сотень, десятків і одиниць. Число 53 121, 5 десятків тисяч, 53 одиниці тисяч, 531 сотня, 5312 десятків і 53 121 одиниця. Наступне число 87 459, 8 десятків тисяч, 87 одиниць тисяч, 874 сотні, 8745 десятків, 87 459 одиниць. Наступне число 63 548, 6 десятків тисяч, 63 одиниці тисяч, 635 сотень, 6354 десятки і 63 548 одиниць. І останнє число 12 789. В цьому числі 1 десяток тисяч, 12 одиниць тисяч, 127 сотень, 1278 десятків і 12 789 одиниць. Прочитайте числа, подані в таблиці, а потім запишіть їх у зошит. І ми перевіримо.
Перевіряємо. Перше число 123 456. Наступне число 365 тисяч. Третє 407 206. І останнє число 509 608. Зараз ми зробимо з вами обчислення, ділення і множення, знайти значення виразів. Знову нажміть на паузу і самостійно обчисліть ці вирази. Потім перевіримо. Перевірте, будь ласка, розв'язані вирази. Зараз ми будемо розв'язувати з вами задачу. З пришкільної ділянки школярі зібрали 620 кілограмів моркви, а буряків – половину маси моркви. Усі овочі розклали в ящики по 30 кілограмів. Скільки ящиків знадобилося? Про що йдеться мова в задачі? Про моркву і буряки. Що нам відомо про моркву? Її було 620 кілограмів. Що нам відомо про буряки? Їх була половина моркви. Потім нам відомо, що всі ці овочі розклали у ящики по 30 кілограмів. Подивіться, будь ласка, на слайд, і ви бачите, як ми записали з вами умову цієї задачі. Запишіть її, будь ласка, а потім будемо складати з вами план розв'язання задачі. План розв'язання задачі. В першій дії ми будемо з вами знаходити, скільки кілограмів буряків зібрали. У другій дії ми будемо з вами знаходити, скільки всього кілограмів овочів, моркви і буряків зібрали. І вже в третій дії ми з вами знайдемо, скільки ящиків знадобилося. Перевіряємо. Перша дія. 620 ми поділили на 2. І у нас вийшло 310 кілограмів буряків. У другій дії ми 620 додали 310, у нас вийшло 930 кілограмів. Це всього овочів, моркви і буряків разом.
І вже в третій дії ми з вами знайшли, скільки потрібно ящиків. Тобто 930 ми поділили на 30 і отримали 31 ящик. Відповідь. 31 ящик знадобився. Наступна задача. З 10 кілограмів пшениці виходить 9 кілограмів борошна. Скільки кілограмів борошна можна одержати зі 100 кілограмів такої пшениці? Запишемо умову. 10 кілограмів пшениці – 9 кілограмів борошна, 100 кілограмів пшениці невідомо скільки кілограмів борошна вийде. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами знайти, у скільки разів збільшилась кількість борошна. Було 10, стало 100 кілограмів. Значить, першій дії нам потрібно з вами 100 поділити на 10. І ми знайдемо, що у 10 разів маса пшениці збільшилася. Значить, і маса борошна теж збільшиться у 10 разів. Друга дія. 9 кілограмів ми множимо на 10, і у нас виходить 900 кілограмів борошна. Відповідь. 900 кілограмів борошна можна одержати зі 100 кілограмів пшениці. Записали це. Тепер давайте ми з вами передивимось домашнє завдання і запишемо його. Вам потрібно в першому номері розташувати літери у порядку зростання і прочитати слово. Друге завдання – це задача. Художниця розмалювала 3 однакові вази за 2 години. Скільки таких ваз вона розмалює за 8 годин роботи, якщо працюватиме з такою самою продуктивністю? Подивіться, ця задача аналогічна так до тієї, що ми розв'язували з вами сьогодні на уроці. Ми з вами дуже гарно попрацювали. Дякую вам за роботу. На все добре.